Hello, man! З вами Crazy Man. І сьогодні у нас колаба з Драгоном.
Всім привіт.
І сьогодні ми будемо грати в Rivals. І у нас таке буде не задача така. Ми будемо грати з рандомними оружиями. Приглашаю я тебе в паті.
Там так, Ну, хто не знає, там є така, коли ви заходите, то є така кнопочка рандом.
Пригласив
Ну і вас вибирається
при виборі. Ну, знаєте, це не мій основний аккаунт. Я граю на своєму основному аккаунті тільки типа Grow a Garden, таке, Race Crossover, Mem 2, ну такі хороші ігри. А це граю в Rivals я на цьому аккаунті, бо у мене на основному аккаунті бан в Rivals. І я не можу в нього грати по цій причині. Получається, ми будемо йти 2 на 2, як ви поняли вже. Ми зараз запускаємося в 2 на 2. І будемо пробувати з рандомними оружиями і грати. Надіюся, получиться знайти з першого разу. Ми там зіграємо пару каточок і далі побачимо, які результати будуть. Бо може щось случитися. І починається у нас каточка. Драгон, як думаєш, ми зможемо виграти з рандомними оружиями? Типа, бо вибирається у нас по рандому.
Ну, це буде сложно, але я думаю, ми зможемо.
Ми вибираємо Battleground, бо на ньому саме лучше нам і грати і удобніше. Ну, побачимо, як рандом.
Ага.
Є, бачите, з боку, з самого боку рандом, рандом, рандом. Ну, а далі не буде, бо у мене немає ніякого ближнього оружия. От і вибрався. Фісти у нас. Ой-ой, вибачаю за те, що лагає. Відео телефон не видержує у мене трошечки. Ну, ви бачите, в углу у мене скаче FPS просто до двох. Ну,
Так, знову рандом.
Так, давайте. Та стоп, Вова. Точніше, Драгон. Я це забувся, що сказати. В чому буде прикол, то що ми весь раунд будемо грати з тим, то що ми вибрали з самого начала. Бляха-муха. У мене, звісно, FPS дуже маленький. Може, це із-за того, то, що телефон на зарядці, може, із-за.
Ну, я йду на другу. Ми лишаємося з тим оружием, яке ми вибрали з самого начала. Да, у мене дуже маленький FPS, наверно, із-за того, то, що в мене телефон стоїть на зарядці. Да. Я з телефона граю, бо. Давай, давай, давай. Не. Так, у тебе Burst Rifle, блін.
Ага.
Ну, це довольно сложні противники, но постараємося ми щось зробити.
А, він підер вбив.
Да, у мене процентів буде мало, но зато FPS буде дуже хороший. Ага, ні, не виходить так. Типа, боже, я накоцав чувака, но я лагаю дуже. Що в мене з інетом, либо це телефон? Я не знаю, що робити. Ну, не виходить щось у нас добре. Правда, Драгон?
Да, щось у нас трошки ми продуваємо.
Бо дуже для мене і цей. Дуже в мене лагає, може, із-за того, то що відео знімається. Ну, я не знаю, але попробуємо якось виграти, правда?
Угу. До речі, поки що нашому Крейзіману можна знімати відео лише 15 хвилин, тому це відео буде тривати десь примерно 15 хвилин.
У-у-у.
Креси попали.
У. Не знаю. Я, наверно, зараз. А, у мене автоматик. Імо, ну гал. Я не можу поміняти, чого. Так, давай play again, бо все-таки нам треба пробувати. І в мене настройки чомусь погано. Не хочуть навіть настраюватися. Може, це перестановити буде Roblox. Як думаєш?
Не знаю, не знаю.
В тебе немає таких багів, типу, то, що ти не можеш переключити ці режими настройки, точніше.
Немає. Вроді немає.
Ну, я переустановлю Roblox. Ну, як бачите, у мене є Дельта, але я її не использую из-за того, то, що рандом. Ну, Burst Rifle, о, все хорошо.
Снайпа, снайпа.
Давай тако, Драгон. Ми лишаємо то оружие, яке у нас лишилося, ну, з самого начала катки. Типа, ото, то, що нам вибрав рандом, ми граємо з цим до кінця. У, хорош, хорош.
Ой, в нього мало хп, в нього не дуже багато. Ну, 100 десь 100 хп.
Вау. Ого, у мене лагануло. Ну я не знаю, що таке. Ну, з помощью цього лодаута можна і проіграти дуже швидко. Да, вибачайте за качество, конечно, бо у мене щось з цим. З Роблоксом не то. Не можу я настроїти нормально. Може, із-за того, то що баг произойшов із-за того, що дельта є. От у Драгона такого немає. Ти теж щось говори, Драгон, бо більшість мене.
Ну да, мене.
Уже відео длиться 7 минут, но воно довольно буде хороше відео з колаба. Ну, не забувайте, що це хороша колаба, бо для мене буде продвіження, і Драгон мені допомагає з продвіженням ігри. Точніше, канала.
Давай.
Так, щось у мене залагало, я не зміг вистрілити. Ну, надіюсь.
У нього дуже мало хп, у нього дуже мало хп.
Він переживає із-за того, то, що я, напевно, тікаю тако, втічу, бо для мене.
Перезарядка, перезарядка.
Да, бо у мене мало патронів зараз є на цьому. Ну, секунду, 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 що це таке? Ой-ой-ой-ой. Є бой, я виніс його.
Хорош.
Він зі снайпою, а снайпа, як знаєте, дуже мощна. Драгон, розкажи, як робить снайпа і чи хороша вона.
Ну це, по-перше, за свою ціну це просто імба. В тіло вона наносить 50 хп, в голову 150, тобто абсолютно все хп.
Но є один мінус, то що з неї дуже сложно попасти в голову. Правда, Драгон?
Так, треба за нею тренитися грати треба.
Да, якщо тим більше ви на телефоні граєте, то вам уж дуже треба буде пальцями туди-сюди. А ще лучше, якщо ви будете грати в 4 пальця. Це самий оптимальний цей вибір. Ну, відео буде до 15 минут. Да, бачимо, Драгон у нас виносить всіх. Драгон, розкажіть, як вам вообще карта і чи вона хороша для вас зі снайпою?
Ну да. Ну, карта це взагалі для снайпи саме імбове. Ну і що доки це хороша карта для снайпи.
Там можна сховатись, бо є нички хороші.
Ну да. Це одні такі найкращі карти прям. Ну, для снайпи, для снайпи.
О, я розносю челіка, но щось. Вот, я в соло виніс чувака. Ти зможеш? Ти зможеш?
Да, я його взяв на косу.
Я йду, якщо що. Ага. Ну все, ну виграли цю каточку. Давайте ще одна каточка, і відео, типа, буде закінчуватись, бо, знаєте, неприятно то, що цей. Можна 15 минут тільки, уже скоро 10 буде відео длитися, зйомка сама. Ну, будемо надіятись, то, що все хорошо буде. Ну, в цьому раунді давайте постараємося менше говорити. Я вам поставлю тут музичку і покайфуєте.
Ага.
Деколи можу говорити. Звісно, арена дуже погана для нас. Ну, для мене, як цей. Як на мій огляд на цю карту, то для мене вона дуже удобна. Ого, якісь прошки попалися і ще й лагає сильно. У мене лагає, звісно, ну. Що ж зробиш? Я ж нічого вже не зроблю. Блін. А це ж не дуже класно для нас, там слінгшот.
Угу.
Я беру рандомні опять оружия, бо для мене треба, щоб контра була. Я смоук беру, бо мені. Я вручну смоук вибрав, бо опа. О, боже, з ножика хорошо грає.
Давай, так, друзі, давайте я візьму другу оружку.
Я взяв на рандомі РПшку, но не обращайте внимание, то, що я смоук взяв сам, бо, знаєте, типа смоук мені допомагає немножко. Я можу розібрати з цею, звісно. Но ми, напевно, не виграємо, бо там дуже огромний ранг, типа, може бути. І в ранкеді левел великий. Бо і грає дуже хорошо. Ще й ПК юзер. Ви знаєте ТСБ, типа The Strongest Battleground? Якщо ви це знаєте, то напишіть в коментарі.
Ну, походу, ми будемо скоро закінчувати, хоч і на катці. Ну, може, і музички не вставлю, бо дуже говорити тут треба, бо потна каточка. Правда? Ну, тут ж не вивезеш так. Хочеться щось розказати про цю катку, як вона йде. Ой-о,
Що це таке?
це ненормально. Слідуюче відео я, може, запишу The Strongest Battleground, либо буде ГДшка. Ну, на що теми відео я подумаю.
Ну,
Ну, таке. Наверно, беру знову рандом, бо, звісно, вода от такий собі. Опа. О, чого так лагає? У мене так лагає дуже серйозно. Наверно, скоро відео будемо закінчувати. Уже минути підходять до кінця. Ну і тут, наверно, ми і не виграємо навіть таке. Ну, якщо проіграє Вова зараз, наш Драгон, можна сказати. І по нікові видно, то, що Вова і Вова ТВ, і можна Драгон називати.
Угу, мій нікнейм в Ютубі, так то Dragon.
А так, ну і можна і так, і так, да? Ну, ми, походу, тут граємося, піджимаємо. Но, ну, наверно, будемо закінчувати. Ну, у нас підходить время до кінця. З вами був Crazy Man і Dragon. До побачення, до нових встреч.
Підписуйтесь на канал і ставте лайк.
І підписуйтесь на канал. Bye-bye.